Тут поля колосяться пшеницею, а також рясніють персикові сади. А люди живуть своїм простим, тихим, розмірним життям. Це говорить і показує село КОВБАНЬ, ГОРОХІВСЬКА громада. Від обласного центру до Ковбаня сорок один кілометр. Місцеві розповідають, що таку назву воно має через джерела, які колись били з річки Липа. Старі люди казали на них ковби, звідси й пішла назва. Село має лише дві вулиці і приблизно двадцять заселених хат. Переважно це люди пенсійного віку, які свого часу трудилися у місцевому колгоспі «Комунар», якого вже давно немає. Одна з них пані Євгенія, яка нещодавно відсвяткувала своє дев'яносторіччя і вважається найстарішою мешканкою цього населеного пункту. Каже, працювали в колгоспі тяжко, але нічого не заробляли.
Насамперед, що бураки. Бураки обробляли вручну їх, купали городниками. О, потім вже ті стали ковбайни, ну то знов стали більше давати того бурака, то вже ковбайни, так само було. О, а потім нас шість жінок взяли по п'ять гектарів, дали нам. На кожну жінку п'ять гектарів. Ну, вже тракторі допомагали теж. О, помагали тракторі <clears throat> робити. І ми так робили. О, а потім вже, як кончаться бураки, жнива починаються. Пішли на жнива, скирдували, нас п'ять жінок, скирди робили. Ну, ну таке, бо не було в нас так мужчинів, не було кому. О, та й що, прийшла головиха, просить, що ідіть, ідіть, дівчата, поможіть. А мій якраз е, бригадір пішов е, в відпуск, а мій був чоловік за бригадір на його місці. Приходить до мене, я була ланковою. Каже до мене, все, ще чотири жінки і підете е, скирдувати солому. Все, ну де подінусь, нема куди. Ще пішов, сказав ще тим старим жінкам. Все, і ми так ходили. Тільки один голова був такий, що, як той казав, що дав заробити, що заплатив людям. А то все була злидня, все злидня, не, не можна було заробити. Був чоловік слабий, дали йому вроді так, як за допомоги пів метра зерна.
І що з того? На другий рік мені дали, то з мене забрали, бо кажу, в той рік чоловікові дали.
Заробила пані Євгенія такою тяжкою працею декілька почесних медалей і аж три тисячі гривень пенсії. Бо як до справи, то десь загубили пару років стажу, а вона так надіялась, що хоча б на пенсії житиметься легше. Одначе довелось хоронити спочатку чоловіка, а потім троє дітей.
Був чоловік слабий, дали йому вроді так, як за допомоги пів метра зерна. І що з того? На другий рік мені дали, то з мене забрали, бо кажу, в той рік чоловікові дали. І як було жити? Не було, дуже тяжко було жити. Мені то так, я кажу, що мені то дуже тяжко було жити. Ну, бо ж я то кажу, було е, четверо дітей, а чоловік більше слабий був. То в больниці, то на роботу. Як прийде, то трохи йде на роботу. О, а то всю дорогу треба було. А потім що, і чоловіка поховала.
Ну, давно.
<clears throat> Ну, чоловіка давно поховала. Два сини поховала. Одного поїзд зарізав, йшов з роботи. О, а той восьмий клас ходив, теж десь ударився, скільки лікувала. Нічого не помогло. Теж поховала. А ото рік минув, дочку поховала. О, вона була в Кузнєцовську на роботі, але прийшла вже сюди, тут, теж поховала. О, кажу, стільки поховала своїх, то кажу, ще могли жити. То мені зосталося самому. Треба було зостатися, жити самому.
Нині баба Женя мешкає сама, лише інколи навідуються онуки. Господарства не тримає, бо ж, каже, здоров'я не те. Далеко від обійстя не відходить, навіть вже й до церкви не йде, а колись не пропускала жодної служби і співала в церковному хорі.
На хорках всю дорогу співала. О, то я то каже, то мусила йти. Як дячиха каже, слухайте, не думайте нічого. Все, як на церкві, каже, Женька є, значить, є хор.
До слова, з невеличкого пагорба, на якому розташована церква, село як на долоні. Святині сто двадцять років, і вона належить до пам'яток архітектури місцевого значення. Тут разом з бабою Женею колись на хорках співала і пані Марія, яка теж вже ходити до церкви не має сил. Одначе у свої вісімдесят сім ще бере до рук гачка і в'яже симпатичні килимки, які роздаровує всім своїм рідним.
Ряді і собі співають навіть, щоб вони почули і не виходили, не зачіпали. Там ми були дванадцять неділь, поки ешелони, ешелони зібрали.
дванадцять неділь були?
Так.
А що ви там робили тих дванадцять неділь?
А що буде? Мали там перини, подушки, ночували, там спали, і там з землі викопували такі, клали, кухні такі робили собі, і там варили їсти, Ми там ночували, нас напала куроста, воші. Боже, ми не могли то погублювати, якусь сіркою мазали. Поки ми там були, поки забрали нас, вже везли туди в Херсон.
Жінка додає, коли приїхали до Херсона, батько почав шукати хату, в якій можна було би оселитись. Знайшли прихисток у місцевої жінки з двома дітьми. Найбільше, що їй запам'яталось, це голод, який в сорокових лютував у херсонських степах.
Тато і мама на роботу, вони їздили волами, де дванадцять кілометрів степ на роботу, а там голодовка. Вони не мали що їсти, там як жарить е, мати, було двоє дітей, хлопці. І попригуши сімочок, їх поділить, і вони поїдять, і вони поп'ють і лягають спати. Там їли здохлятину. О, кінь здохне, навіть наш кінь один здох. Ну то е, прийдуть люди і з мішками, той за стегно, той за лопатку.
Каже, так і жили, аж поки родина вирішила, що варто їхати на Volyn до батькової сестри.
Там на хуторі хата, а тут такі ще в Новосілках, тут жили ті во, і чехи, і всякі, як нараз дорогою йдуть туди в Сенкевичівку, то такі повбирані, в віночках, з лентах, так виступали гарно. Ми там на дорогою сиділи, а потім вже в село прийшли, тут хату поставили, тут вже в селі осталося, але від сорок сьомого року ми на Ковбані.
Запевняє, що пам'ятає, як колись тут і в сусідніх селах жили чехи, як розбудовувався колгосп, а пізніше занепав, і як потроху село почали покидати люди. Про те, що тут був колись сільський магазин, уже нічого не нагадує. Все позростало бур'янами, двері зачинені. Люди сюди вже за продуктами давним-давно не ходять, вони їздять у сусіднє село. Але втім, тут, в цьому селі, знайшлися і свої місцеві ентузіасти, які вирішили не піддаватися на загальну хвилю, вирішили не виїздити із цього села, а попри все залишатися тут, на цьому місці, працювати і більше того, займатися своєю улюбленою справою і навіть мати з цього прибуток. Поїхав свого часу із цього села і один з онуків пані Марії, Сергій, одначе згодом таки повернувся сюди. Більше того, кардинально змінив свою професію з будівельника на садівника. Саме він тут, у Ковбані, разом зі своїми однодумцями заклав перший промисловий персиковий сад на Волині.
У дві тисячі четвертому році. Заклав біля будинку свій пер-, пер-, перший сад, там купив десь приблизно сорок дерев.
І вийшло так, що це все один сорт <laughs> виявився. А я там всі думав різні. І я так то розпочав, думаю, так, або своїми руками потрібно все це зробити, або шукати таку лю- лю- людину, яка продасть мені дійсно те, що я так якби хочу. І трапився мені оцей вчитель мій Тулевинець В'ячеслав з Кривого Рогу. Я перезвонив до нього, це була зима в лютому місяці. Він говорить, приїжджай, навчимо, розкажемо, розтолкуємо, тобі що, як, до чого. І воно так помалу-помалу і пішло.
Фруктовий сад пан Сергій разом зі своїм компаньйоном заклали у дві тисячі сімнадцятому році на двох гектарах землі. Каже, садили дерева власноруч, допомагали й односельчани. Щоправда, не всі тоді вірили в цю ідею.
Сміялися, що о, персики посадив, там то, сьо, та де вони там будуть, тобі та повимерзають, там туди-сюди. Але зараз всі приходять в садок.
Та, як виявилось, персику волинська погода таки сподобалась. Каже, продає людям персики прямо із садка. Більше того, Сергій Шевчук додає, йому не шкода, якщо місцеві прийдуть і нарвуть собі фруктів за просто так, аби робили це в межах розумного. Часто бувало таке, що крали персики з саду?
Ну, приходиться там, в основному сусід приходить <laughs> з тачкою, там таке.
І що ви говорите?
Але випадки, бачите, в мене тут розгороджено. Кому треба, будь ласка, приходьте, збирайте, але якось то теж в межах розумного. Це все треба, знаєте, бо так приходити, ламати, красти вночі, щоб я там не, не, не спав, чи другі там не, не спали, воно то теж якось негарно.
Між тим, як запевняє Сергій Шевчук, жити із своєї землі можна. Додає, цей сад фактично годує дві сім'ї – його та компаньйона, з яким разом роблять всю роботу у садку власноруч. Інколи їм допомагають рідні. Що ж до допомоги від держави, то, каже, ця тема для них закрита. Бо ж навіть сорти саджанців в державних розплідниках – це застарілий матеріал. Тож, знаючи цей факт, вирощують саджанці з маленької насінини самостійно.
дванадцяте липня, в жовтні він буде ось такий, ми сховаємося в нього.
О, то він так швидко росте?
Так, як кукуруза.
Це... Про те, що жити із землі таки можна, говорить іще один ковбанський господар – пан Юрій. Після розпаду колгоспу, де він працював електриком, каже, теж змінив свою роботу.
Як кажуть, починати завжди важко. Якщо правда, і в кого є стартовий капітал, може по-іншому щось, а тут як своїми руками, то досить-досить
То це спочатку з скількох гектарів почали?
важко. Ми забрали спочатку чотири паї своїх, це фактично одинадцять гектарів було. Ну і так, городи і в загальному. Перший трактор, перша машина, і так пішло-поїхало. В користуванні маю сімдесят вісім гектарів, з них п'ятдесят шість гектарів – це орендні паї, паї односельчан, в основному це пенсіонери.
Тут вже, як бачите, село на грані вимирання, як кажуть. Ну, якось так.
Ну, але ж все одно от мають вони вже якийсь вже до пенсії, я так розумію, дохід навіть за те, що здають паї. Скільки ви їм платите?
Ну, це минулий рік, верніше, платили тринадцять тисяч п'ятсот, це за пай. Ну, а цього року поживемо, побачимо, що воно. Буде мир, буде перемога, тоді щось можна будемо говорити конкретніше. В даному випадку поки що вирощуємо.
Що вирощуєте?
А я що воно?
От бачимо пшеницю, що ще?
Пшениця, є кукуруза, є ріпак, є соя. Раніше вирощували буряки, але буряки трохи затратно і трудоємкий процес. Вони так все просто і гладко в наш час. Як з вирощуванням, так і з здачею.
КОВБАНЬ місцеві називають «золотою долиною». Мовляв, кожен при бажанні тут знайде заняття. Хто вирощувати садки, хто пшеницю, а хто, окрім роботи на полях, встигає ще із господарством. Ви тільки для себе те молоко чи продаєте, здаєте тут?
Е, на ставку.
І що це означає?
На, ну, на ставку молоко здаємо. Ну, там, де всі люди здають.
А скільки зараз ціна за те молоко?
Е, шість п'ятдесят, по-моєму.
Це як, от ви от як вже от знаєте, скільки це праці біля корови, це нормальна ціна?
Ні, то не нормальна ціна. Ну, гривень хоча б п'ятнадцять, хоча б.
Угу. Там ще знаю, що від жирності так залежить, якось вони рахують.
Ну, ну, базовий жир там три-чотири має бути, то буде літра за літр, там буде по шість п'ятдесят.
Угу.
Ну, якщо там трошки, там процент буде більше трошки будуть платити.
А як там ви от випасаєте, даєте пасти корову в селі, тут в цьому селі?
Ну, у нас в селі хватає трошки.
Угу.
Там, ну, тут мені хватає, де пасти.
Я так, ми їхали по селу, то бачили, що їх там припинають, ті корови.
Ну.
Тобто тако над дорогою кожен нема черги у вас, так?
Ні.
А колись було таке, що черги були пасли?
Ні. Не було тут село мале.
Воно завжди було таке мале?
Ну, як я був малий, то було трохи більше, але так зараз. Зараз дуже мале.
А коли почали, ось такий період почався, коли почали виїжджати, от коли згадаєте, що, які це роки?
Ну, років двохтисячні, початок двохтисячних.
А ви чого не виїхали?
А я не хочу. Мені, <laughs> да.
Ви патріот свого села? Да?
Мені тут добре.
У вас велика сім'я.
Є троє дітей, жінка.
Ага, то вони зараз в Польщі, да?
Да.
Ви за ту корову на вас довірили вам, да?
Да, на мене довірили, я от сижу з коровами. <laughs>
І що ви їх оце видоюєте сам, ті корови?
Да, да, так.
То у вас одна корова, да?
Дві.
Дві корови. Так скромно спочатку сказали, що...
Дві. Угу. Тепер дві.
І скільки це треба рано вставати, щоб їх оце подоїти, скільки взагалі одній людині, наскільки важко справлятися з тою коровою, з тими коровами?
Не знаю, мені не тяжко.
Мені не важко. В шість встаю.
Між тим, проїжджаючи селом, можна побачити, як де-не-де розрослися аж до дороги непролазні хащі. Місцеві кажуть, колись тут були хати, в яких жили люди. На перший погляд, це я, можна подумати, що я знаходжусь у лісі, але ні, колись це було приватне обійстя. Тут стояла хата, тут було подвір'я. Навіть хтось колись посадив вишеньку, яка ось вже вродила. Але був момент, коли з села почали виїжджати люди. І це було настільки давно, що тепер не те, що хати пустки, а навіть ті подвір'я, де вони були розташовані, уже давним-давно заросли ось такими непролазними хащами. Та найбільша проблема селян, які тут живуть, це дуже погана дорога, через що сюди, вглиб села, не заїздить жоден автобус. Лише до повороту в цей населений пункт, а далі люди змушені йти пішки, досить часто з важкими сумками в руках.
Поїзд нас ходить на Сіньківичовку треба.
Ага, а далі куди? Синквичівки?
Далі, а у нас одинадцятий номер.
А що це значить одинадцятий номер?
Ноги пішечком і помаленьку два кілометри в одну сторону, два кілометри в другу сторону.
Тобто, я так розумію, сюди нічого не заїжджає, так?
Ну, є, Берестечко ходить, але вона таки раз, все одно треба звідси в той кінець ще за два кілометри пройтися.
Заїжджай, бо машину поб'є. У нас яма на дорозі, яма за яма, поб'є машину, та не їде.
Хто не заїжджає?
Там простіше їхати. Там не такі ями.
Ага, тудою. А раніше ходили, як тут з автобусами було? От розкажіть, пані, от ви мені не було.
Ні, не було ніколи не було. Не було ніколи.
Як раніше, от що ви пам'ятаєте?
Ну, <laughs> що я пам'ятаю?
Ну, не, не вже ніколи автобуси сюди не ходили.
Сюди в село не заходили.
А як от людям, от дивіться, з важкими сумками, з базару, це потім
Ну, я що знаю, ходять люди, привикли вже в нас такі.
у вас якісь спортивні люди, значить.
<laughs> Да. Привикли, так.
Тобто, наскільки, от давайте от роз'яснимо, це десь сусіднє село, Синквичівка, туди доходить автобус, як?
Ні. Сюди доходить, на початок села.
До початку села. До початку.
Так, на початок.
Угу. Це там, де той пам'ятник, так?
Так, хрест де стоїть.
Угу.
Туди доїжджає маршрутка. А далі вже своїм ходом добираються люди.
А яким ходом своїми ногами, велосипедом?
Нога, хто ногами, хто велосипедом, хто як.
Вже звикли, кажете, так, що...
Ну, да.
А не пробували якось добитися сюди, щоб щось їхало, як?
Тут дороги не хочуть зробити, ви хочете, щоб тут автобуса пустили.
М.
Ах, не хочу зробити. А ви кудись звертались з тою дорогою?
Хто то? Ой, Боже. То вже скільки вже і...
Ми самі їх робимо. Ми самі робимо дорогу.
Самі, самі робимо.
От, да.
Самі робите дорогу.
Щебенку возимо, розриваємо і залатуємо дзюри ті на дорозі.
Як часто приходиться залатувати?
Ну, приходиться часто.
Це кожного, кож, кожного року я
Кожного, кожного року.
А ще як добра
От у
вивожу дві-три
злива піде.
нас організатор, він організує все, і ми тут.
машини.
Давайте поставимо, щоб ви мені...
Хоча на даному моменті в нас є ще така агрофірма, яка користується земельними ділянками тут. Ну, фактично Їхня техніка їздить, але фактично вони ще сюди, скажімо, кілограма не привезли і не замостили.
Тобто ви те, що ви замостили, те розбили, а далі отак якось так, так?
Ну, так вони в такому вигляді воно є.
А мені от розказували, що колись тут дороги взагалі не було, і там от місцева, ви розказували, і що фактично от ця дорога, якось можна так сказати, що свого часу удержала це село на плаву.
Ну, я вам розказувала, що, що вода йшла.
От, воно могло би...
Ні, це дорога. Тут була дорога хороша, тут е, була голова.
Ні, це все було вісімдесят четвертий, вісімдесят рік.
вісімдесят п'ятий рік. У нас була, да, голова.
Була, прийшла головою сюди Марія Іванівна Ващук, да?
Блащук. Да. Блащук. Да. Вона нас зробила дорогу.
І це її заслуга, це і будинки вона побудувала, і дорогу зробила.
І дорогу зробила.
І, ну, фактично,
Це її заслуга. Після неї нічого не, вже не робилось, не відбудовувалося.
да, вона відбудувала ферму, але тепер такі самі бачили, такі дві башні стоїть з, з цієї ферми.
В селі дітей небагато. Навчаються вони у сусідньому населеному пункті, бо ж тут ані садочка, ані школи. Проте діти кажуть, люблять тут проводити своє літо. Дехто із мешканців має свої пасіки і залучає до цієї справи молодше покоління. Своєю чергою школярі зізнаються, їм і самим цікаво приходити сюди і вчитись працювати біля вуликів. Як результат, юні бджолярі розповідають нам про вулики зі знанням справи.
Вона.
Часто приходиш?
Кожного дня
А що робиш? Що треба?
перевіряємо вулики, дивимося, чи є розплід, чи нема маточників, зрізаємо. Вчора качали мед.
В більшість приходимо, дивимось, чи не літають на обліт бджоли, не виходять, чи ще щось там. Я так сильно тут не ходжу, то до баби на літо приїжджаю, то так деколи з дядьком качаємо мед і допомагаю їм.
Але подобається тобі це?
Ну та, <laughs> що, прикольно.
А з якого віку ти почав цікавитись тими вуликами?
Я не пам'ятаю, то як дядько тільки пасіку почав заводити, то я зразу допомагав йому.
Тож навіть в такому маленькому селі, як КОВБАНЬ, є свої родзинки, а точніше персики та ще й з медом з кольорових пасік. Тут обабіч дороги пасуться корівки, навколо неймовірний спокій, який особливо відчувається в тіні дерев, що ростуть на пагорбі біля столітньої церкви. Лише інколи цю тишу порушує спів птахів чи сокотання курей, яке доноситься десь із дворів господарів. Тож, попри всі труднощі, село КОВБАНЬ досі залишається на карті і досі живе своїм тихим сільським життям.